Так, вирішив ще показати, як міняється ідлер на цій стрічкопротяжному на цьому механізмі. Коротше, що ми робимо? Знімаємо оце кронштейн з двигуном, який тримає заодно оцих два маховика. Їх витягуємо. Далі відкручуємо кронштейн двигуна з підкасетниками. І отут стоїть ідлер. От його гумка. Вона в мене задубіла. Треба міняти. Де її знайти, поки що теж не знаю. От. А назад ми збираємо поки що, щоб воно не губилося нам. Треба зібрати. Бо поки ідлер я знайду, я не знаю, можливо, прийдеться з eBay замовляти. Як завжди, вирішив питання з електронікою по управлінні. Проблема тепер з ідлером. Управління двигуном зараз повністю працює, стрічкопротяжним механізмом. Вже без проблем. Ну, дивлюся, до речі. Добре, не пропаяний провід. Треба пропаяти. Поки є доступ. Так, ну і ставимо маховики. Один тут внизу у них є отут шайбочки. Фторопласту їх не загубити. А, ще пружинку обов'язково зачепити. Тут вона. Так. Це йде перший. Цей наступний. Не пасок.
Тут у нас такі пружинні опори. Проводок попав. Така справа тут. Треба помучитися, щоб це все зібрати. От. Можна з опори попали. Тепер закручуємо гвинтики. Скажімо, тимчасова збірка. Поставити ідлер назад. Потрібно знову це все розібрати буде. О, що зробиш? Але треба його ще спочатку знайти.
Цей пасок я поміняв, цей пасок поміняний. У нас все добре. Ось таке. Це стрічкопротяжний механізм, він такий самий V дев'ять тисяч, R дев'ять тисяч, тобто в багатьох тіковських деках. Дуже він досить надійний і якісний по детонації. Там. От. Все, дякую за увагу.